Давайте подивимося, хто хоче бути з вами в цю хвилину. Що це за людина? Хто це такий чи така? <laughs> Ця карта я мішала, мішала, а вона тут оказалася. Мужчина хоче бути з вами. Мужчина роботяга, да? Може працювати руками. Він хоче принести вам якусь стабільність, любов, щось заробити, да? Все в дім. Дивіться, яка картина. Прям до вас іде. Ух ти, що це у нас тут? Ви на нього сильно обіжені. Або взагалі не вірите в любов, я би так сказала. Ви тримаєте і бережете своє серце і не хочете відкриватись. Хто хоче бути з вами в цю хвилину? Ну, я скажу, що це мужчина, він якийсь зовсім інший, ніж ті, що були раніше, або цей помінявся тут реально. Він зрозумів, що от так, як він діяв раніше, не буде. Або в нього буде зовсім інша поведінка, якщо це новий. От так по картах. Хто хоче бути з вами в цю секунду. Дуже скоро прийде ця ситуація, дуже скоро відбудеться ця зустріч, прям дуже скоро. До місяця часу навіть, можливо, менше. Або проявиться той, хто вже є у вашому житті, чи був, або появиться нова людина. Князь і княгиня, да? Мужчина достойний вас, який зробить вас щасливою.